Смачний сніданок. Хлібні котлетки. Ах, і смачні котлети. Хлібні. Смакують котлети усій родині. Та ще й добавки усі просять. Приготуємо котлетки із хлібу разом. Для цієї смакоти потрібно взяти ось такі інгредієнти. Хліб ріжемо ось такими кубиками. Можна взяти і черствий хліб, або хліб можна взяти із морозильної камери. Хліб нарізаємо дрібним кубиком. Одна грань кубика до 1 сантиметру. А взагалі, як получиться нарізати хлібу? Подрібнений хліб заливаємо склянкою молока. Якщо висушений хліб, то потрібно дати час йому, щоб він розм'як, щоб хліб увібрав у себе усе молочко. Тим часом на терці з малими отворами натираємо твердий сир або такий, як ми, у нас сьогодні моцарела. Додаємо натертий сир до хлібу. Як варіант таких котлет можна додати ще й натертого яблучка. Якщо яблука кислі, то потрібно ще й додати дрібку або більше цукру. Будь-чим змішуємо яйця, щоб білок із жовтком з'єдналися. Яйця збиваємо до ось такої пінки і додаємо їх у фарш. Усе змішуємо і розігріваємо уже сковороду. Розігріваємо олію на сковороді. Котлетки формуємо ложкою. Ось так яйце підбираємо і смажимо котлетки по одній-дві хвилини з кожної сторони. Смажимо до золотавого кольору. Уже апетитно котлетки пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлетки.
Звичайно, ми котлети із хлібу смажимо не кожного дня, але така смакота має місце для сніданку. Таким чином смажимо хлібні котлети із яблучком. Котлети смажимо швидко. 1-2 хвилини і котлетки вже із рум'яною скоринкою. Які ж ці котлетки усередині? Друзі, не забудьте поставити нам вподобайку. Яка смакота! Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі котлети люблять дітки. Ах же й смачні. Смачні вони як теплі, так і охолоджені. А з чим подати їх? І з будь-яким джемом, і з варенням. А діти такі котлетки люблять з молочком. Смачного! Ах, і смачні котлети. Хлібні. Смакують котлети усій родині. Та ще й добавки усі просять.